To be so simple, it was a world I understood. I didn't know what I didn't know, and life seemed pretty good. But now the darkness rises from somewhere deep inside of me. This midnight from getting free. If I could stay with the light, I know I'll be free. And I can start to be whole. I can start to be me. But instead, I am struggling with all that I see. These friends mustn't see the. Усе гаразд, брате? Привіт, или так усе гаразд. За вираженням твого обличчя ні. Щось трапилось? Та я от знову згадав своє минуле, коли я отримав шрами СС і коли Громило використовував мене. Ясно, і я, якщо що, теж це пам'ятаю, але не самої, те, що ти зробив під час змагань, це не твоя половина. Тобою просто маніпулювали. Я знаю це Люмено. Знаю. Йота Карісто завжди згадує своє минуле, коли він отримав шрами від Альбіна і був маріонеткою Громили. Я його розумію через те, що Громило попросив його використати чорний алмаз у фінальному етапі гри. Аристо ніяк не може себе пробачити після цього. Юмено, Карагат. Ви можете завтра привезти Аресто сюди? Ми маємо з ним поговорити. Так, звісно. ж. Привіт, народ. Ви мене кликали? Так. Ми покликали тебе на розмову, яка, по-моєму, Допоможе і тобі відпустити своє минуле. Не зрозумів. Як ти бачиш, ти по суті моя копія, тому що я колись теж не зміг відпустити своє минуле. Але завдяки розмові з Норвілом мені вдалося це зробити. І щоб ти знав, я колись страждав через посттравматичний розлад. Бо я колись служив в армії під час Другої світової і Холодної війни. І лише коли я говорив з Норвілом, я згадав щось хороше перед тим, як ми воювали з москалями. Тож раджу і тобі це зробити. От скажи мені, ти щось пам'ятаєш щось хороше до того, коли ти отримав шрами від Альбіна? Ну, наскільки я пам'ятаю, до того як я отримав шрами, я з Люменою і каргатом прогулювався і веселився ще. А й також ми пускали літачки і багато чого хорошого було. От бачиш, це не настільки сумно, бо як то кажуть, Життя не чорно-біле, і кожен з нас робить помилки, але не кожен має мужність змінитися. Go fast and some go slow. Few things last, that's all I know. But friendship carries on. She made